Аркейн – це анімаційне диво і справжній візуальний шедевр. Однак український дубляж, на жаль, максимум можна назвати посереднім. Він містить безліч неточностей і упущених деталей, що помітно знижує враження від перегляду. Почнемо із зірки серіалу Джинкс. Спочатку вона носила ім'я Паудер, але після ряду невдач, які спіткали її команду, оточуючі стали обзивати її саме Джинкс. В англійській мові Джинкс означає «зглаз», і таким чином персонажі натякали, що Паудер приносила їм невдачу.
She jinxes every job.
Це ходяча халепа.
Because you're a jinx! Do you hear me? Milo was right.
Бо ти ходяча халепа! Чуєш мене? Майло мав рацію.
Саме через ці образи з боку друзів вона в майбутньому прийняла ім'я Джинкс. Ця гра слів практично неперекладна, але ось яка з цього випливає проблема. Коли Вай вперше зустрічає Паудер після тривалої розлуки, вона каже:
You're not a jinx. God, I never should have.
«Ти не Джинкс». В оригіналі в цих словах прихований важливий сенс. Вай намагається сказати, що Паудер не проклята, що вона не приносить невдачу, тим самим зрікаючись своїх слів у минулому. А ось що відбувається в дубляжі.
Ти не Джинкс. Прошу, ходімо зі
В українському дубляжі ця фраза просто передається як «Паудер не Джинкс», без будь-якого підтексту, оскільки зв'язок між ім'ям Джинкс і давньою образою від Вай втрачається через те, що немає гри слів, її репліки виявляються позбавленими сенсу, а важливий емоційний момент втрачається. Більш помітні недоліки дубляжу проявляються в перекладі реплік, через що втрачається їхній оригінальний сенс. Після того, як у середині першого сезону нам представляють Джинкс з її феєричним і вибуховим дебютом, Кейтлін вирушує до в'язниці до Вай, сподіваючись отримати хоч якусь інформацію. І тут знову виникає помилка в українському дубляжі.
My question first. He worked for Silco?
Uh, they all do.
Спершу дай відповідь. Працюєш на Сілко?
Е, усі працюють.
В оригіналі Кейтлін ставить запитання «He worked on Silco», що означає «він працює на Сілко», однак у дубляжі фраза була перекладена як «працюєш на Сілко», нібито Кейтлін підозрює саму Вай у співпраці зі злочинцем. І це повна маячня. Кейтлін прийшла до в'язниці, маючи докази, що вказують на Джинкс, і намагається розпитати Вай про неї. Однак, не знаючи статі злочинця, вона припускає, що це він, а не вона. Можливо, через цю деталь із він і вона перекладачі й припустилися такої помилки, бо не зрозуміли, чому Кейтлін каже «він». У цій же серії ближче до кінця знову зустрічається дурний переклад. Коли Вай приходить вибивати інформацію з Селіки, між ними відбувається такий діалог.
You mean Jinx? She works for him.
Ти про Джинкс? Вона працює з ним.
В оригіналі Селіка відповідає «She works for him», що означає «вона працює на нього». Однак в українському дубляжі фразу перекладають як «вона працює з ним», що повністю спотворює зміст. Через цю помилку дубляж ставить Джинкс на один рівень із Сілко, хоча насправді вона підкоряється йому. Сілко, який завоював усе нижнє місто, навряд чи став би з кимось ділити владу, усі мають працювати на нього, а не з ним. Розглянемо сцену з першої серії другого сезону, де Кейтлін пропонує Вай вступити до рядів силовиків.
As one of us.
Kate, I can't wear this.
В оригіналі все логічно і точно. Вай відповідає, що не може носити цю форму, однак в українському дубляжі її відповідь стає більш розпливчатою, втрачаючи важливу конкретику.
Стань однією з нас.
Кейт, я не можу піти на це.
Далі ситуація повторюється.
I thought you were on our side.
You didn't think at all.
Я думала, ти будеш за нас.
Ти помилялася.
В оригіналі Вай дає зрозуміти, що загалом вона на боці Кейтлін, але прийняти таку абсурдну пропозицію не може. У дубляжі ж її слова передаються так, ніби Вай просто каже, що Кейтлін помилялася, і робить позицію Вай прямо протилежною позиції подруги. Подібні втрати конкретики і спотворення сенсу трапляються постійно, що негативно позначається на сприйнятті персонажів та їхній мотивації. Повертаємося до другого сезону, а саме до п'ятої серії. Коли Джейс вибирається зі своєї подорожі можливим майбутнім, він зустрічає персонажа, яким керує Віктор. І тут знову дубляж втрачає важливу деталь під час перекладу.
You too have touched the arcane.
Ти доторкнувся до Аркейн.
Усього лише одне упущене слово, теж, але наскільки воно значуще. На момент п'ятої серії глядачі ще не знають, що відбувається з Віктором. І ця маленька деталь могла б стати для уважних глядачів підказкою, що проливає світло на його стан. Сюжет Аркейна – це як пазл, що складається з найдрібніших деталей, але, на жаль, локалізатори не вловили цієї особливості, через що важливі нюанси постійно втрачаються. І в наступній шостій серії знову відбувається те ж саме. Коли Джинкс і Вай приходять до табору Віктора, де він зцілює бідолах, Джинкс жартує над ним.
Ask for a miracle healer. Get a metal fortune cookie.
Шукаєте диво цілителя? Отримаєте цукерку-смоктульку.
В оригіналі вона використовує вираз «fortune cookie» – печиво з передбаченнями, але в дубляжі це переклали як цукерка-смоктулька. Такий переклад повністю втрачає вихідний сенс. В оригіналі Джинкс висловлює недовіру до цілющих здібностей Віктора, порівнюючи його з шарлатанами, які торгують печивом із передбаченнями. При цьому вона натякає, що Вай та решта довіряють йому так само наївно, як якби вірили в правдивість цього печива з передбаченнями. Здавалося б, незначна деталь, але саме в таких дрібницях розкривається глибина оригінального тексту. Але ось за що можна похвалити дубляж, так це за емоційну віддачу акторів. Особливо це помітно у драматичних сценах, наприклад, у фіналі третьої серії першого сезону.
I told you to stay away. I told you to stay away!
Я тобі сказала чекати. Прошу, прошу. Я тобі сказала чекати!
В українському дубляжі актриса озвучення Вай не просто передає емоції, вона буквально кричить, що робить момент ще більш напруженим і емоційно насиченим. Це один із тих випадків, коли дубляж справді підсилює сприйняття сцени, додаючи їй драматизму. З технічної точки зору дубляж теж був далекий від ідеалу. Іноді фонові репліки звучали занадто голосно, через що створювалося відчуття, ніби їх вимовляє хтось із головних героїв.
Matilda. But you can call her whatever you want.
Yes.
Матильда. Проте ти називай її, як тобі заманеться.
Ти найкращий. Е, так.
Що це в біса таке? Ще момент у фіналі першого сезону, коли під час шизофренічного нападу в голові Джинкс починає звучати голос. В оригіналі цей голос відіграє важливу роль, відображаючи її внутрішню боротьбу, але в українському дубляжі його просто проігнорували і не переклали. У сцені, де Джейс працює в кузні, дубляж прогавив одну злегка відверту репліку.
In the meantime, try not to lose your nuts.
Мел натякає Джейсу, щоб він був обережнішим із молотом і не завадив цим їм з Мел наплодити потомство. Дубляжі ж її слова були завуальовані і нудні.
Не розгуби рішучість.
І знову повертаємося до дрібних деталей, які втратив дубляж. Наприкінці другого сезону, коли Кейтлін приходить повідати Джинкс у в'язниці, дубляж неправильно перекладає її слова.
No amount of good deeds can undo our crimes.
Жодні добрі справи не виправдають твоїх злочинів.
Фразу «Our crimes» – «наші злочини» переклали як «твої злочини». В оригіналі Кейтлін ніби розділяє злодіяння Джинкс, показуючи, що вони з нею не також і відрізняються, і намагається підштовхнути її до спокути, щоб вона могла рухатися далі. Цей переклад втрачає важливий підтекст і робить слова Кейтлін більш обвинувальними, а не такими, що підтримують, як в оригіналі. У четвертій серії першого сезону трапляється досить рідкісний вислів.
Sevika's a regular Johnny on the spot.
Johnny on the spot – ця ідіома позначає людину, яка опиняється в потрібний час у потрібному місці, і український дубляж зміг правильно передати сенс виразу.
Севіка просто дівчисько на побігеньках.
А тепер момент, де перекладачі вирішили змінити репліку просто на свій розсуд.
I used to say I could fix anything.
Раніше я казала, що усе виправлю.
Тут взагалі залишається незрозумілим, навіщо було змінювати оригінальний текст. Дубляж нібито намагається представити Джинкс більш самостійною і відповідальною, приписуючи слова Вай про Джинкс самій Джинкс. Цей невірний переклад уже не можна виправдати необхідністю підгонки під ліпсинг або іншими технічними моментами. Ну і ось приємний момент із дубляжу з Римою, яка вийшла навіть трохи кращою, ніж в оригіналі.
You're a class act, sister. Sister thought I missed her. Bet you wouldn't miss her.
Розказуй казки, сестричко. Я скрізь шукала це миле личко, та для когось це дрібничка.
Можливо, ви подумаєте, що я чіпляюся до дрібниць, але саме вони, ці деталі, відображають якість виконаної роботи. І будемо чесними, дубляж Аркейна не справляє враження кропіткої і вдумливої праці. Усім мирного неба над головою. До зустрічі!